Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий зарядний пристрій, він же бустер від компанії Falcon, модель A L X шість. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так запаковано все у нас. Фірмовий чохол міцний. І ось так все запаковано у нас. Всередині знаходиться пусковий бустер. Ємність його вісімнадцять тисяч міліампер. Бачимо, невеличкий дисплей йде, де виводиться інформація про заряд, е, бустеру. Під гумовими заглушками роз'єм Type-C, два повноцінні ю ес бі роз'єми. З іншої сторони роз'єм для підключення крокодилів, які в свою чергу під'єднуються до автомобіля. Як заявляє виробник, е, пусковий струм піковий дві з половиною тисячі ампер. Номінальний півтори тисячі ампер. Тобто, е, підходить, е, до, е, автомобілів дизельних десь приблизно до п'яти літрів, е, якщо бензиновий, до шести літрів зможе без питань запустити даний бустер. Є також ліхтар, бачимо різні режими. В комплекті також є інструкція, е, зарядне в двісті двадцять вольт, дроти підключення, дріт для зарядки і сам, самі крокодили, які під'єднуються до автомобільних, до автомобіля. Е, також обов'язково при купівлі на даний, е, бустер, е, розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.